Середньовічному місту середньовічні традиції. У Кам'янці-Подільському згадали народні ремесла 14-го століття. Зіграли вуличний театр та провели лицарський турнір. Усе це у кращих традиціях королівської епохи. Прикрашене справжніми середньовічними костюмами і тогочасним побутом. Кривай! Сто гарпунів тобі в печінку! Гості йдуть! Ще на вході до фортифікаційної споруди руська брама стає зрозуміло, тут живуть за своїми середньовічними правилами. А хто чогось не вміє, навчать. Танцювати, стріляти з лука, виробляти глечики, тканину та навіть кувати для тих, хто бажає навчитись спеціальні майстер-класи. Особлива увага шкіряним гаманцям. В середньовіччі їх носили лише ті, хто мав що туди класти. Можна в ньому носити монети, середньовіччі вони були крупні, важкі в такі досить. Тому сучасний гаманець би їх просто перше би не вмістив, по друге би ваги такої не витримав. Е, крім того, там можна було носити, наприклад, кремінь і кресало. Головний герой реконструкції та улюбленець глядачів блазень без нього і середньовіччя не відтвориш. Під маскою звичайний вчитель історії пояснює, лише на подібних заходах почувається вільним. Тут в цьому костюмі я вільний. Я можу комусь що завгодно казати, і на мене ніхто не буде ображатися. Ну напевно, просто. Десь всередині душі хочеться бути вільною людиною і все-таки поринути ту атмосферу середньовіччя і дозволяти собі те, що не можуть дозволити собі навіть королі. Трохи далі від ремісничих лавок в розпалі лицарські бої. Учасники реконструкції середньовічних часів розповідають, це справа їх життя. Все починалося 10 років тому з інтернет інформації та книжок. Далі справу зробила практика та бажання. З середньовікових гравюр, які зберігалися до нашого времени, з істочників, з трудов, які посвящені тому періоду, і, собственно, костюму і доспіхам. Опитування практики. Поки на практиці, сам не спробуєш, то Картінка, там інформація, яка, це мало даст. Усі костюми, предмети побуту та обладунки, члени подільської хоругви виготовляють власноруч. Нині в товаристві майже три десятки учасників. Щоразу реконструювати події середньовіччя їх примушує цікавість. Стати справжніми лицарями середньовіччя і опанувати народні ремесла того часу змогли і ми. Наталія Коцькович, Тарас Кам'янеччини, новини телеканал, третя студія.